Арт представляє. Друзі, всім привіт! Зараз у нас розпаковка отакого класного котика. І ось у нас також котик сидить, Оскар. Так. Аня, тут десь є надрив. Місце для відриву є. десь є. Так, де де де? Десь воно є. А ось воно. Ось тут. Ой, дівчата, дівчата, ну так розпаковуйте. Може, це, це якийсь схоже на мене, а? Так, розпаковуємо занюте. Застрягло щось, треба ножиці. Так, Тут щось номально... Ага, це пец. Пец це домашні тваринки. А тут що? А, він схожий на клубочок для котиків. Котики ж люблять гратися клубочками так. з нитками. Розпаковуємо. Дівчата, що у вас сил не вистачає? Може, його треба бахнути об підлогу, а? Як вам ідея? А Оскару аби бахнути щось. Так, ану, відкривайся. Так, вже майже майже, Я їх сюди залізла. Е! Ой, як же відкрити? Щось я не розумію. Відчиняйся. Вже майже. Ой, друзі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а ми намагаємось його відкрити. Так, що тут за секрет такий, а? Ого. О. Дивіться, він на... дійсно схожий на оскара. Я в шоці. А тут, мабуть, якісь батарейки чи що. Ага, він ще й може розмовляти. Щось не розмовляє треба щось відкрутити, подивитися. Такі. М'якенький. Миленький. Так, і ще щось тут є. А, це ще зуру. Так, подивимось. Аня, Аня розпаковує цей пакетик. Він, думаю, розривається без ножиць. Бутилочка. А наш Оскар одразу за цю бутилочку. Клади туди, що там ще? Викладай. Какой-то. один чисто. Ну, відчиняй, що там? Це, мабуть, слайм якийсь. Набудь. Чи що? Це, це чи тісто, так? Да? Так. Да. На тісто схоже. Поліпити щось можна. Так, тут у нас що? Це як рекламка. Які котики бувають. Ось різні, ось у нас такі. А, она ведь высолковые. Резноколеровый. И ось кинетичный песок. кинетик сент и milk bottle. То есть и молочко для него, и кинетический песочек получается. И наклеечки? Да, и стикеры такие прикольные налепкой Прикольно. Так. Так, де у нього тут? що? А, це немає у нього ніяких отворів, просто йому давати молочко. І він такий ням-ням-ням-ням-ням-ням. Блакитні очі прям як у оскара нашого. <гум> так, подивимось, що тут. Аня, у тебе є викрутка, я знаю, маленька, yeah. у твоєму столику неси. <гум> Аня намагається сама викрутити цей винтик. Бачите, тут на лапці нота намальована. Ну, не намальована, а вишита. Тобто, напевно, на цю лапку треба натиснути, і буде щось. Тут є кнопочка. Ми відкрили, тут є отвори для трьох батарейок. Зараз ми вставимо батарейки Duracell. Так, вставляємо. Ми закрутили, вмикаємо його. Оп. Так, нічого не каже. Може, треба натиснути на лапку на оцю. Клас. <пас> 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 а, він різні звуки каже. <пас> Мяу по-різному м'явкає. Прикольний такий, класна іграшка така, мені дуже подобається. Симпотний. На тобі молочко. Ням-ням-ням-ням-ням. муркає і, і вібрує. Аня натиснула йому на лапу, він муркає і вібрує. Пока уміва. Крутяк. Супер. как мой Оскар. Ой, девчата, я же краще. тебя. Так, Оскар, убирай свою попу. Ай, его глажу. И звуки издаю. Класс. А, мне тоже подобается. А можно мне? Конечно. Так, что тут еще в пакетах? Зараза буду проверять. Мяу-мяу. <связывая> Ось дівчата і розпакувала цього котика. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки на канал Кет Мяу та Арт.